Кирилу 6 років, хлопчик має комплексні порушення рухових функцій. Мама Вікторія Лапська розповідає, що в 2 роки у хлопчика стався напад епілепсії.
Як на случай 2 роки була епілепсія, то затримка пішла з приступами, з усім.
Реабілітаційну роботу для Кирила починають з вертикалізатора.
Перевірили, чи все зафіксовано. Тож діти, які тримають голову, то можна і не фіксувати. Які не тримають, треба буде фіксувати.
Півроку Кирил за допомогою нового вертикалізатора тричі на тиждень по 1,5 години займається з реабілітологами.
Кирюша завжди чекає зустрічі із дітками в групі, з фахівцями центру. І в нас вже сформована навчальна поведінка і є маленькі успіхи.
Раніше він не стояв, не опирався опору на ножки, а завдяки цьому і координацію тримає, і стає, і ходить. Ви бачили.
На даний момент у нас 10 діток користуються цим. Ми вдячні розробникам.
Реабілітолог Віталій Захаров каже, що за період експлуатації вертикалізатор житомирського виробництва показав більшу функціональність в порівнянні із зарубіжними аналогами.
Тут уже більш доскональні зручності для вимог для дитини, для регулювання суглобів, для фіксування суглобів. І тут є велика можливість використовувати вікову категорію. Тобто, наприклад, перед цим рік-два десь була різниця. На цьому можна вже 5 років зробити.
За цей період, що ми співпрацюємо з розробниками, напрацювали певні, скажімо, доробки, і буквально десь до кінця місяця ми маємо його віддати розробникам, і вони іще технічно його, скажімо, те, що вони напрацювали, вони його вдосконалять, і він буде іще більш функціональним, скажімо, ну, не стільки більш функціональним, скільки більш надійним в використанні.
Вже наступні вироби ми забезпечили додатковими боковими підтримками, там, ну і так далі.
За словами розробника спеціалізованого крісла житомирянина Сергія Полонського, за останні 2 місяці було виготовлено та передано в сім'ї та інші реабілітаційні центри України 10 вертикалізаторів. Зараз на стадії виробництва ще 5.
Є в реабілітаційних центрах, а є безпосередньо в сім'ях. Але, на жаль, сім'ї поки що купують їх за власні гроші. Це більше все ж таки індивідуальний пристрій для індивідуального користування, тому що він суттєво полегшує життя батьків і дитинки.
В Україні крісло-вертикалізатор розробили та виготовляють лише в Житомирі. Вартість пристрою – 68 тисяч гривень. Аби купити крісло-вертикалізатор для Житомирського центру реабілітації, в травні в Житомирі організували загальноміську благодійну акцію «Біжу за життя». Ольга Степуренко, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.